Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні ми з вами поговоримо на наступну тему, а саме поговоримо про компенсаційні вікові доплати до пенсії, чи змінилися вони після березневої індексації 2025 року, адже досить тривалий час ці вікові доплати до пенсії, вони залишаються без змін, тобто в тому самому розмірі. Отже, дивіться, на жаль, постанова Кабінету міністрів України щодо проведення березневої індексації у 2025 році не передбачає збільшення розміру компенсаційних, або ще їх називають вікові доплати до пенсій, тобто все залишається без змін. При досягненні 70-річного віку ви зможете отримати доплату до пенсії у розмірі 300 гривень. Від 75 до 80 років ви отримаєте доплату 456 гривень, але хто давно на мене підписаний, хто слухає і дивиться відео, знає, що це не 456 гривень, а до суми 300 гривень додається ще 156 гривень, і тоді виходить компенсаційна або ж вікова доплата до пенсії у розмірі 456 гривень, для того, щоб ви не путались, тому що дуже багато хто думає, що при досягненні 75-річного віку додасться автоматично 456 гривень. Це невірно, тому що йде відрахунок, так, обчислення від саме 300 гривень, в 70 років 300 гривень, від 300 гривень, потім плюс 156, 456 гривень. І коли вам буде 80 років і більше, вам зможуть доплатити до пенсії 570 гривень. Тобто ви додаєте ще 114 гривень до суми 456 гривень і отримуєте вікову доплату у розмірі 570 гривень. Тому от хотіла відповісти на це питання, тому що багатьох цікавить питання щодо вікових доплат. Я хочу ще раз вам нагадати, що я аналізую чинне законодавство України, тобто ми говоримо з вами про ті закони, про ті постанови уряду, які діють наразі на даний момент. І от така ситуація, така інформація станом на сьогоднішній день. Отже, вікові доплати на 2025 рік до пенсії залишаються без змін. Якщо будуть якісь зміни, можливо, обіцяють, що буде пенсійна реформа нова, так, і в липні знов буде перерахунок. Якщо це так і буде, подивимося, поживемо, тоді я обов'язково з вами поділюсь інформацією. Наступний перерахунок у нас вже чекають працюючі пенсіонери.